Привіт, друзі! Сьогодні ми вже пізненько, але близько 3 годин ми приїхали в наш сад. Будемо продовжувати обрізку. Там те, що не завершили, але що я хотів вам показати. Ось бачите, сьогодні я переглядав вже близько другий сад по дорозі до мого. Почали викорчовувати. Значить, принцип викорчовування доволі простий. Здійснюється обрізка всіх гілочок, верхушка притинається, все гілляче всередину ряда скидається, вигортається звідси і стовбура підпилюється, як бачите, на пів метра висоти. Ось тут десь близько більше як пів гектара саду, де підкорчування. Тепер після того, як гілляче згорнули, ми маємо отакі пеньки, і ці пеньки вже піднімаються або трактором догори за допомогою ланцюга, стовбур обгортається і за рахунок підвіски або сили потужності трактора їх викорчовується, або екскаватором. Лапа екскаватора через ланцюг з'єднується з стовбуром і піднімається. Таким чином все викорчовується. В подальшому дискується і готується площа до засадки наступного саду або вже для господарських якихось потреб, там посадки пшениці, кукурудзи і так далі. Ну, якось так. В принципі, я вам показав. Всім успіху і гарного врожаю.